Традиційно на Десні за пішохідним мостом на хрещення освячують воду. Річка, на відміну від минулого року, покрилася кригою, а тому довелося прорубувати ополонку. Її роблять у формі хреста. Митрополит Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій провів освячення води. За процесом спостерігали декілька сотень чернігівців. Церковнослужителі кажуть, що 19 січня Божа благодать сходить на землю й освячує всю водну гладь. Вважається, що якщо воду набрати в цей день з річки, озера, джерела, вона зберігатиметься протягом тривалого часу і матиме цілющі властивості.
Берегите ее в святом углу, где иконы, и старайтесь и утром хотя бы понемножку причащаться ей, потому что эта вода, как вы слышали из чтения молитвы, скачущая в жизнь вечную.
Найсміливіші використовували цілющі властивості освяченої води максимально. Вмить біля ополонки організувалася черга з охочих зануритися у крижану воду.
Спеціально не готовлюся. Я б зайшов, прийшов, зразу покупався. Це благословення Боже. Ніхто від цього не захворіє і ніколи, і цілий год не буде хворіти.
Медики нагадують, що занурення в крижану воду є сильним стресом для організму, а будь-які запальні процеси і хронічні захворювання є медичними протипоказаннями для купання. Однак такий ризик не лякає віруючих.
Заболела, с больным горлом, решила, клин клином вышибает. Пойдем лечить. <laughs> Посмотрим.
Не страшно ничего. На добрые дела не надо никогда страшиться. Пускай Бог плохие дела страшить, а на добрые дела пускай хватает всегда нас силы воли, силы духа и Божьего благословения.
Я думаю, что я буду целый год здоровый, как бык. <laughs> Вроде бы не подводила.
У тому, що хрещенська вода має позитивний ефект, переконані і науковці. У ніч з 18 на 19 січня відбуваються істотні зміни структурного стану води. Планети всього Всесвіту цього дня розташовуються стосовно одна одної так, що створюють дуже потужне енергетичне поле, яке впливає на воду, особливо на ту, котра має контакт із землею. До космічного впливу додається молитовне освячення. Оптимізму вірянам додала і поява у небі веселки. Згідно Біблії, це означає мир між Богом і людьми.